Шукаються відповідне оголошення. Ну, в першу чергу, жінки вже зрозуміли, що таким чином можна, в принципі, непогано заробляти. Чоловіки, звичайно, теж шукають, але в першу чергу це жінки, які мають першу чи другу інвалід-, групу інвалідності, вони можуть, їм ніхто не забороняє хоч п'ятдесят разів, ну, звичайно, треба розлучитись, хоч п'ятдесят, хоч сто разів одружитись. От вони одружились, наприклад, і разом з цією особою виїхали за кордон. Далі жінка повернулась, подали на розлучення, отримали там через там, три-чотири місяці розлучення. Вона не несе жодної ні кримінальної, ні адміністративної, ні будь-якої іншої відповідальності за те, що е, чоловік залишився за кордоном. Звичайно, якщо це буде не поодинокі випадки, тобто це буде, знаєте, ну раз, два, ладно ще. І коли це буде вже поставлено, так мовити, на такий конвеєр, коли там в неї буде там двадцять чоловіків на протязі там трьох років, і всі вони виїхали і не повернулись, звичайно, до неї будуть відповідні питання. Однак, знову ж таки, довести це буде вкрай важко. Як ці чоловіки, які виїхали за кордон, так і сама ця жінка жодної відповідальності нести не будуть. Не передбачена в законі така відповідальність.